Ми завітали в м'ясну мануфактуру і взяли абсолютно всі види маринованого м'яса. Тут реально рай для гурманів: свіже м'ясо, маринади на будь-який смак, риба, напівфабрикати, власна кулінарія, овочі, фрукти, все, що тільки захочеш. І вже за мить ми приготуємо м'ясо на вогні та перевіримо на смак. Поїхали! Усім приємного перегляду!
Пінноя. Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль.
Розмірно полити рідиною для розпалювання із рахунку 10 мл на 1,5 кг. Тут у нас 2 кг. Ну, коротше, треть залишимо, якщо що, потім подальємо.
Весь?
Дати часу убрати рідину 3-5 хвилин. Обережно підпалити і чекати, доки або вугілля, або дрова повністю розпаляться зсередини. Ой, блядь.
Ого.
Короче, нормально. Да.
А продолжение в Telegram-канале.
<laughs> Сейчас вылетит птичка.
<laughs> Да что-то.
Сейчас.
О, пошла стихия.
Бля, прикинь зараз, типу, ну не займеться вугілля.
Да будет, будет.
Ні, ну ми почекали 3-5 хвилин, все як на інструкції.
Не будешь рассказывать за прошлый раз?
Ой, братва, прикиньте, ми вже в другий раз тут. Другий раз намагаємось зняти це відео. Коротше, перший раз ми запізнилися на годину. У нас цей басік, коротше, ця територія була орендована на 3 години. Ми на годину з чимось запізнилися. Поки туди-сюди взяли дуже мало м'яса, там, по 2, по 3 шматка. І я щось, типу, досвіду мало шашликами. Я, коротше, насипав, може, половину пачки, може, трішки менше вугілля, воно не зайнялось. Як прогоріло, то того вугля було мало. Коротше, ми давай, в нас вже лишається там година до завершення оренди. Нам треба, типу, ну, м'ясо смажить, ми закидуємо м'ясо, у нас тільки куриця пересмажилась, свинина тупо була сира. І ми викупаємо, нас 20 хвилин до кінця, у нас ще навіть м'ясо не дійшло і вже жару майже немає. Я викупаю, що розпалювати заново, у нас немає часу. Ну і ми, коротше, з'їли по шматочку куриці.
И собак покорми.
Да, і салати, що набрали, поїли. Потім вийшли тут собак, накормили і поїхали.
Получи камень ебаный.
Да, смотри.
Я думаю, он, ну, получил достаточно.
Поехали.
Пошла, пошла, пошла. <laughs> Что за упражнение, скажи?
На бицепс.
На бицепс?
Хочешь, похую его.
<laughs> Артом, сможешь? <laughs> Как Змей Горыныч.
І зараз вже там через певний час, через там тиждень, знову друга спроба вже. В цей раз ми одразу закидуємо пачку вугілля, взяли побільше м'яска. Вже є тактика, коротше, у нас там є різні Ну, коротше, є свинина, є куриця. Баранину я не брав, бо я не дуже знаю, як її готувати, і, типу, не знаю, скільки їй треба часу. Коротше, то ми на решітку закидаємо всю курку, а на шампурах всю свинину посмажимо. Я думаю, буде офігенно. Я викупаю, що у нас мало цього, ну, багаття маленьке, поняв, вугілля, я гріб, щоб був жар. Я викупаю, що у нас там два шампура тільки або три поміщаються максимум. Блін, я на один шампур давай і м'ясо, і ту, і курицю, і свинину, все підряд, поняв. Так, коротше.
Ну что ты скажешь, Максим? Ожидания какие?
Мені здається, ми не встигнемо. У нас через 40 хвилин закінчиться оренда. Нам треба встигнути зжарить, продегустувати, зняти відео, переодеться і сібатися.
Да? А ты что думаешь?
Я думаю, мы все успеем.
Чунгачанга.
Це треба було бачити. Але ми дуже розчарувалися, тому що по факту проїбали бабки на м'ясо, проїбали бабки на оренду, ніхуя не зняли, ще й, блядь,
Всі, блядь, голодні поїхали, блядь.
помідорів з огурцями поїли і замочав оцей, блядь. Ну хоч собаки тут всі довольні були, ти що? Вони тут, блядь, так наїбашились, так нажралися.
Что за тактика у тебя вообще?
Просто надуешь, раздуваешь.
Просто... <laughs> Ого, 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 ого.
Да ну вот эти хуи, сука.
Хорошо дал.
Все, да, пока хорош.
О, ну тут жирка. Чикс. Сука, она не зала, это <laughs> пизда. Нормально, просмажиться. Ще шматочок лишився. Ой, я вибачаюся. Так, перший готов. Go next. А, це ребра, їбать. Блін, реберця на мангалі. Ой, на шампурі. Бляха, ну це хороші реберці.
Главное, еще зеркало так стал, что ты напрягся, ебать меня дует, пиздец. Плечи там этот.
Та ти вообще, да.
Ну этот.
<laughs> Понял?
Ну типа в хорошем смысле. Скотина ж может быть и накачанная ж.
Ну да.
Ти бик?
Я бы... Не, быча, бык хуй сосать привык, я уже это знаю.
<laughs> Єбать, воно таке м'яке, братан, це пиздец. Оп, чикс.
Хорошо идет, да?
Вообще ідеально. Блядь, це вообще не.
<laughs>
Именно калач. Ще б тільки потім зрозуміти, сука, де який нахуй маринад, блядь. Ну нічого, я думаю, ми справимося.
Ого.
Де там, єбать? Ренус з мангалом пиздится.
Денчик.
Ты выпады пошли. Давай, проработай ту ножку, давай, давай. Так, ну що, свинина у нас вже ready. Сюди б голой дупой сів би.
О!
За лямчик на Arizona Surprise, не?
Анал поджарить за миллиончик. Нехуй делать.
На Аризоночке чисто.
Зато если такие там тачки понакупают дома.
Та братан, нахуй ти махаєш, ну так горить, блядь. Та надо тушить, а не махать. Та хватит. Нам уже потім, сука, не вистачить цього жару. Блядь, так чуєш, мені кажеться, що реально воно ще, сука, горить.
Да нормально, чё ты? Там жара пиздец, у меня ж руки...
Да, нормально.
Так от именно, що воно аж горить, воно з м'яса погорить, блядь.
А ты сейчас поразравниваешь и будем пивом тушить.
А ну давай оці. Ебать, ну моя ж решетка аж, сука, расплакает. А ну щелкни меня папочка именно батя шашлыки 2025. Поехали. Сейчас горит нахуй, походу угли достану.
Ну огонь, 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 братан.
Блядь, туши!
Туши, быстрее! Это вот.
<laughs> Да не плюй.
Блядь, надо пиво, стой.
О, кстати, да, пивком.
Только распаливач не нахуя.
Ебать. О, горит все равно похуй.
Блядь.
Все, порядок, порядок.
Просто
Нормально.
раскочегарил, сука.
Все. Да ёбаный рот.
Что за отстрелы?
Ебать, что там, сука, за вулкан, нахуй? Что мне знаете, сейчас у нас реально угольки, блядь, для кальяна.
Шашлычники такие.
Для кальяна угольки выдать.
Мы вроде все делаем нормально, но только в больших количествах. Жара она было много, мы его нахуй <laughs> выжарили.
Короче, блядь, у нас уже тут реально углі, нахуй. Але всередині воно сире, нахуй. Це який-то піздець.
Сейчас столько будет комментариев.
Ну реально, у ті шматки, що вже чорні, ми так його розрізали, він всередині тупо рожевий.
Ну только не пишите в комментах, что надо было подождать, чтобы еще угли прогорели.
Блядь. Да, у нас мало часу, тільки на 3 години оренда, бо зайнято.
Мы знаем. Блядь, горит.
Это все потому, что пиво нулевка.
Да, было бы нормальное пиво, нормально бы, сука, жарилось.
Зато пахне охуєнно. Що, братва, як думаєте? Я думаю, що кропалю йому надо дойти. Бля, тут вообще сире моє. Тут чорне, тут сире, блядь. Блядь, жар нахуй, йобну.
Вот что-то, мне кажется, мы, сука, сделали, ну не так.
Ну почекай, ти ж просив, тобі ж подобається, коли воно це з горчинкою.
Когда прям, как сухарики хрустит, это ж охуенно.
Да, просто Ренос попросив, каже, я люблю, каже, щоб вони такі засмажені були. Ну, для братіка не шкода.
На тебе жару, сука. Что в магме, блядь. Ну да, это так выглядит кринжово. <laughs> Тупо сырой сверху нахуй сгоревший.
В фоне стены.
Ебать. Ого, блядь.
Вот это асфальт.
Оно даже, блядь, еле шкребается. Блядь. Послушай.
По звуку можно определить, готово, нет?
Сочний. По-любому сочний. Сука, ну у нас з жаром проблема. У нас або його дуже мало, або його дуже багато. Коротше, треба спіймати оце золоту середину, і все буде ніштяк. Ну нічого, все приходить з досвіду. У мене ще досвіду мало в цьому. Ти рінув шашличник?
Да, но оно выглядит привлекательно. Просто внутри чуть еще сырое, надо поджарить, и будет нормально.
Ні, вигляд то зрозуміло ж.
Но я как мастер тебе хочу сказать, что это будет вкусно.
Так, ну у нас тут осталось по одному бойцу на кожному шампуру. Сейчас мы их чуть-чуть еще прогреем.
Кто же сгорит первый?
<laughs> Не, ну це вообще ще симпатичний такой. Його чуть-чуть ще потримати, я думаю, нормально. Реберця теж майже взялось. Оцей тільки щось сирий. Давай його сюди поставимо. Ось тут, я думаю, зараз він нормально підсмажить. Ще пару хвилин будемо їсти вже. Блин, братан, <laughs> на такі решетки. Я думаю, у нас уголь по-любому повинен получиться. Держим марку. Так, що тут у нас є? У нас, короче, мій улюблений це оцей шашлик філейний з курячого філе.
Давай.
Блін, хоч філе само по собі сухе таке, знаєш, проте оцей шашличок, він виходить доволі таки соковитий. Але тільки одразу, коли його їси. Поняв? Якщо він полежав, ти його потім в мікроволновці розігріваєш, воно вже сухе. Так, далі ми ще взяли дві гомілки, теж в якомусь маринадіки. А ну давай понюхаємо. Якимись італійськими травами пахне. А, три штучки. Дімончик, тобі також одну.
Угу.
Чинь. І все, що лишиться, там ще три крила. Це ж ми тут майже курицю зібрали. Ноги є, крила є, грудка є.
Прожарка есть.
Конструктор Лего. Так, диво, воно ще різнокольорове. Такий світлофорчик, да, у нас вийшов?
Угу.
Що тут у нас? Що, блядь, вже жара нема, йобаний рот. Пізда. Ну що так у нас, братан? Ну, почекаємо.
Возьмем.
Скільки треба? Думаю, з кожної сторони по 5 хвилин.
Ну давай, да.
А там вже подивимось. Братва, зараз у нас невеличке приготування вже. Зараз наріжемо овочі туди-сюди і будемо вже робити обзор. А зараз хотів би вам нагадати, що я граю в GTA San Andreas на проєкті Arizona Surprise. Нарешті. Рухай супермаркет зараз закупати шашличок на Arizona Surprise на 10-му сервері. Того, що я граю і стрімлю саме тут. До речі, ви теж можете стати бізнесменом і купити собі якийсь магазин, або автосалон, або заправку і так далі. На Аризоні є дуже багато можливостей для розвитку і дуже цікаво грати. Тож, кому цікаво, в описі буде вся інформація. Офіційний сайт Аризони, заходьте туди, скачуйте собі гру, вона безкоштовна, встановлюється дуже швидко. І реєструйтеся на сервері Surprise. Від мене є бонуси при реєстрації, вказуйте мій нікнейм Maki Asher, а на п'ятому рівні мій промокод #bandit. Це в сумі вам дасть майже 2 мільйони. Тим паче, майже кожного дня я стрімлю на Twitch на Аризоні, де даю своїм глядачам челенджі, різні завдання, вони їх виконують і за це отримують тачки, аксесуари, ігрову валюту, донат і багато іншого. Тож бери кента і давай разом грати на Аризоночці Surprise. А я пішов в магазик затарюсь.
Ні, ну вайбік прикольний, да?
Угу. Бассейн, птички.
Пташки, пташки на фоні. Так, ну що, давай пінного.
Сегодня мы, ребята, на нулевочке двигаем. Следим за организмом.
Так, ну що, let's get it. Друзі, ми набрали різні шашлики, і давай у нас, як тут лежить по порядку зверху, так і будемо їсти. По-перше, давай стегно куряче спробуємо. Так, замочав.
Замочал налить.
Замочав тебе надо?
Да. А это мы на решетке, да, жарили?
Да, всю курку ми смажили на решітки, а свинину на шампурах.
Свинина чуть у нас, конечно, дала отсечку, нагара, но зато внутри какое оно сочное. Ну вы же смотрели, там прям хорошо.
Угу. Стегно куряче в маринаді 214 гривень за кілограм. Так, не знаю, в чому воно маринувалось. Ну, давай.
Что по прайсу, как скажешь, нормальный, в принципе.
Та хер його знає.
Будем оценивать по своим вкусовым рецепторам.
Давай, да. Дегустацію. Не, ну запах офігенний.
Хорошенький. Даже вот этот вкус с дымочком, да, есть.
Офігенно.
Маринад балдежный. Отпад, космос.
Взагалі така м'якенька, да?
Угу.
Офігенно вийшло.
Угу.
Вона така, знаєш, всередині соковита і легенька скоринка зовні.
Да, и вообще нету ни сухости, вообще ничего. Хорошее.
До речі, всі зазвичай, да, беруть крильця, якщо курка, да, або філешку, а стегно теж нічого так. Вони і соковиті. І м'яса багато, знаєш, бо крильця ти їси, там кістку то обгризаєш, а тут прям м'яса багато.
Угу. У меня прикалывается моя даже корочка, она прям так хорошо-хорошо поджарилась, хрумтит. А внутри, как Максим заметил, да, там прям сочно, хорошо.
Мені сподобалось. Я б десятку поставив.
Я тоже 10.
І от що-що, а оце м'ясо ми нормально приготували.
Но я маринад тут прям сильно не чувствую.
Ну да.
Да?
Да, стегно рекомендуємо.
Стегно десяточку. Хорошо прям пошло.
Да, давай тепер філе куряче. От що ми дивилися. От зазвичай філешка, вона сама по собі суха. А от оцей шашлик мені дуже подобається. Я вже казав, що от коли його тільки зробили, він такий соковитий всередині, а коли він вже полежав, там на наступний день ти його розігріваєш в мікрохвильовці, то вже таке, типа, не дуже. Його ціна 269 гривень за кілограм.
Нормальный прайсик. За маринованный шашлык, не за обычное мясо.
Клас. Я не знаю, напевно, не видно, але от сок прям, блін.
Ммм. Кстати, так не скажешь, что оно прям, ну, во рту микс прям сочный, да?
Тупо м'ясо. І не сухе. От погодься. Навіть без кетчупа.
Угу.
Відкуси шматочок. А з кетчупом ще. Так, зопи у нас.
Тогда его можно спокойно без этого, без кетчупа хавать, он вообще не сухое.
Вогорок бери. Є тут.
Бугорочек.
Як цей? Пікниця? Ні. А як він на помідоркові?
Парадичка.
Парадичка і вогорок. Ми тільки забули сіль взяти, щоб вогорок з парадичкою сільмак.
Суль.
А, да, суль.
Не, ну я филе этой тоже десятку поставлю, это бомба, это вкусно.
Да, філешка теж відмінна, мені дуже подобається, 10 балів. І реально в аерогрилі дуже смачно вийшло. Вона була зі скоринка, а всередині прям соковита максимально. Типу, у нас зараз на мангалі, знаєш, ми решіткою його прижали, і сіку то було капав. А в аерогрилі він прям всередині був.
Сохраняет полностью.
Да. Так, що давай по крилу. По крилу задегустируємо. Так.
О, ну запах-то и видон у него, глянь, какой такой прям золотистый.
Угу.
Так, крило у нас 149 гривень за кілограм.
Сразу видно, рука мастера жарила.
Ні, ну нормально, не пригорів. З курочкою у нас все вийшло нормально. Ну, до свинини ми <laughs> дійдемо трішки пізніше.
Ну там хоррор-квест звучит.
<laughs>
Ну, тоже мясо, как мясо хорошее. Ну, я имею в виду, что нет какого-то прям такого, что жесткости, понял, какой-то.
Угу.
Что жуешь ее, что резину сидишь, а вкусно все.
Угу.
Хорошо прям.
І всі крила такі однакові, знаєш. Немає, що одне здорове, інше маленьке. Одного розміру.
Угу, да.
Прикольно. Така легенька скоринка, прикольно.
Мне маринад прикалывают хороший. Он прям, мне кажется, и дает эту корочку какую-то золотистую. Как думаешь?
А я там думаю, що розбираюсь.
Да ну хрен, мы же собрались тут. Давай, честный обзор. Ну, если по-честному, то вкусно.
Да, смачно. Я просто що не дуже люблю крила, бо по факту ти береш великий шматок, в якому, блін, менше половини м'яса, а просто кістки і шкура. І ти це вигризаєш.
А что по прайсу?
149 гривень за кілограм.
А, ну дешевле намного.
Угу. Так тут рахуй в кілограмах, тебе, блін, кісток буде грам 400-500. Ну і цей плавник я не люблю їсти в крильцях. Ну, взагалі його не їм. Бо тут хоч вона не волосата, а ще буває, як то в сільпо береш, воно ще волохате, поняв?
О, да, с волосиками.
<laughs> То взагалі не дуже апетитно. Коротше, я б крильцям поставив би 8 балів. Просто я не дуже люблю крильця,
Не, я б десятку.
але доволі смачні.
Меня прикалывает даже вот этот драчегон, извините за такое слово, с костями вот этими. Ну, есть какой-то свой вайб.
Угу.
Ну, пока что-то позиции не сбавляют обороты. Все такое вкусное, хорошее.
Да, курочка доволі прикольна, мені сподобалось.
Но ниже
Далі ми переходимо <laughs> до тяжелої артилерії.
сидит тот самый босс, которого надо продегустировать.
<laughs>
А мне кажется, нормально будет мясо.
Ну, давай подивимося.
Ну, дойдем, увидим, как говорится.
Да, ну ми вже переходимо до свинини. У нас шашлик фірмовий зі свинини, шашлик зі свинини кавказький і класичний. І ще ребро свинина в маринаді. От ребро ми зможемо відокремити, а от три різних оцих свининих шашлика, мені здається, в готовому вигляді ми зараз не зрозуміємо, де який. Тож, <laughs> вони просто зараз всі однакові, всі чорні тупо.
Просто будем оценивать. Ну, не черное, да.
Давай одразу просто скажу, що скільки стоїть. Шашлик фірмовий 379 гривень за кілограм, кавказький 249,90 за кілограм і класичний зі свинини теж 249,90 за кілограм. А реберце у нас 279 гривень за кіло. О, я одразу, до речі, реберце вцепив. Ну, як ви бачите, воно таке воно вже. <laughs> Ну, трішечки зі скоринкою ніхуйовий.
О, тоже все ребрышко. Усё, о. А ну. Ух ты нахуй. Это хардкорно.
Скоринка, да. Ми
Как вроде угля в харю насыпали, если живот.
з семечкою.
Да.
Давай відріжемо просто це, що згоріло.
Опять же, ребята, претензий никому к магазину тут быть и не может.
Ні, Максик на мангалі був просто.
Мы сами решили жару дать легенько.
<laughs> Ну нічого, я думаю, ще пару таких випусків, я точно навчусь смажити нормальне м'ясо. Ні, до речі, без цієї горічі нормальне м'ясо.
Мне кажется, какое-то жестковатое чуть. Само мясо.
Угу. Мені здається, бо ми його висушили тупо на вогні <laughs> максимально.
Короче, тут даже непонятно, как оценить тупо.
Да. Того, що тут просто Максик спалив все м'ясо. Ну, я.
А кто раздул уголечек?
Ти.
Ну.
Блін, ну, трішки ми поспішали. Треба було, напевно, почекати, щоб трішечки жар спав, і тоді викладати м'ясо. Бо воно у нас дуже швидко почало братися з скоринкою. Ми його крутили, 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 крутили. А воно всередині сире, а зовні вже згоріло.
Ну, кстати, если без этого нагара брать, то вкусное, хорошее мясо.
Да, я ж кажу, давай далі. Ще якийсь свиний шашлик. Я взагалі пропоную його отак навпіл розірвати.
О, так глянь, оно же сыпется вот это.
Але воно сире нахуй. <laughs>
А я говорил.
Ні, ну хоча що, ну тут чуть-чуть, це ж medium rare, да?
Medium rare, да. А сверху well done.
<laughs> Зверху well done. Конкретний причому.
Не, у меня готовое.
Ні, ну то ж чуть розове, це фігня. Нормальне м'ясо.
У меня резина, ну, сука, я не знаю.
Ні, у мене це м'якенько. Просто головне оце згоріло не їсти і нормально.
Не, я ему 7 поставлю вот эту. Просто мы же разные куски взяли мясо, понял?
Угу, може бути.
Может, типа у тебя один там маринад, у меня другой. Мы же не знаем точно. Ну, какой-то прорезиненный чуть-чуть. Я ему семерочку.
От зараз навіть не знаю, як оцінки ставити, бо ми не знаємо, де який маринад.
Этому уебку по-любому 7. Ну, а так хорошенький, вкусный. Полакомиться можно.
Ух, їбать. Єбать. Сука, один краще іншого. Oh, yes.
Ну, тоже все это well done. Внутри чуть еще прожилки сыроваты, но ничего. Это личная методика.
Да. Ну тут.
Это тот самый кусок, тупо, сука, резина, я не могу прожевать.
Ні, не знаю, мені всі шматки, типа, м'якенькі, але, сука, що воно, сука, <laughs> згоріло нахуй. <laughs> Бля, воно, сука, гірке, блядь.
Угу.
Ну, треба тільки виїдати, ну, що всередині. Ой, бля. Прикинь, якщо так влаштуватися десь на мангал, блядь. <laughs> І шашлик на смак. Блядь.
А такой за шашлык сам и будешь хавать тупо.
<laughs> Зразу будку наїбашить. Так, ваш шашлик.
Там оно еще чернее есть. Ух ты, его. Вот это, блядь, походу, босс. Ты что, гонишь? Тут вообще, ну тут, сука, дерево. Слушай. Тупо кора, сука.
Не, ну так, проведи. Ну тут про соковитість вже не може йти речі.
Ну, сухой нахуй. Полностью.
Бляха-муха. Ну ми старалися, реально.
Ну, такой чуть-чуть сыроватый <laughs> внутри.
<laughs> Да ні, та нормально, ти ту кору відклади.
Нахуй такой шашлык хавать. Как будто я на шахте только что смену отъебашил.
Ні, ну чого, все такий шматочок непоганий, якщо так показувати.
А ну, если такое испытать, мне же интересно, что оно.
Та що просто буде семечка загоріла.
Ого.
Блядь.
Що, невкусно?
Не.
Тю пиздец.
Хуйня. Вот именно этот кусок. Я даже мясо не чувствую, настолько сгорело, понял, что просто хрустит все во рту, это как семечки.
У мене охуєнне м'ясо.
Ну, четенько.
Смачно.
А як их оценивать, блядь?
Ніяк, просто хавай.
Я этому пиву, этому, ну, короче, ему ноль по-любому. И чья проблема, сука, мануфактуры или наша, дебила?
Не, ну я думаю, що ми проїбали.
По-любому.
Ну, напишіть в коментарях, як ви вважаєте.
Так, этому кусочку 0 баллов. Походу, из-за маринада пригорело чуть-чуть.
Ой, бля, да ні, там у нас таке пекло було, їбать, на мангалі. Сука, <laughs> хулі все так виходить, блядь. Через сраку, блядь. Другий раз намагаємося зняти це відео, блядь. Перший раз, сука, жару не висушили, не досмажили. Зараз нахуй одне вугілля, блядь.
Да, мы что его жарили, наверное, час где-то, да? Оно у нас даже не взялось с корочкой еле-еле.
То у нас еле куриця прожарилась. За свинину я вообще мовчу.
Да. А тут тебе свинище, оно выжарилось до такой степени, сука. Глянь, какая сочная, ой, блядь.
Ну, зараз ми просто оцю скориночку <laughs> віддираємо і можна їсти. Ну, маяч, конструктор просто делает. Ну так, все, а ну.
Это оно, да?
Ну, пойдет.
Вот ты правильно подметил, типа, из-за того, что, наверное, оно прям сильно пережарилось, оно все соки уже отдало, и оно просто сухое, типа.
Та, ну, конечно, ти згадай, як у нас, блядь, мангал постійно, вогонь був, бо сік з нього капало, блядь, воно плам'я постійно.
Ну, огонь, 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 братан.
Ми дві банки пива чисто затушили кастрик.
Просто даже как-то оценить, сказать, оно сухое, ну, блядь, а кто виноват? Кто доктор, <laughs> тупо.
Та ні, ну воно все одно жирне, це ж свинина, блядь. Але не така соковита, як могла бути би. Ну, тут уже дизлайк шефу.
Ну,
Тобто мені. <laughs> Ну нічого, треба ще пару кукінг стрімов зробити, все буде ніштяк.
поедем шашлык, да, на природе жарить.
Угу.
Спалим нахрен. <laughs>
<laughs> Опять з углями нахуй. Так, братва, ми вже вміємо жарити м'ясо, в цей раз це буде охуєнно.
Братве нажарим.
Знову одні угольки, блядь.
Тупо тарелка черная, сука.
А руки, блядь.
Да руки, да, что я ж говорю.
<laughs> Тупо, що іменно не знаю.
На шахтопроходке какой-то делал, ну, работал.
Наче як ото орехи, знаєш, чисто, блядь, весь день.
Ну, в принципе, это было вкусно.
Та ні, ну я просто це м'ясо їв, ну, нормально приготовлене.
Свинину?
Ну, коли не я готував, да, то було смачно. Коли батя готував, то або кенти. Ну, у мене чуть-чуть пішло не по плану.
Не, ну оно хорошее. <laughs> Ну, внутри.
Та базару. Да.
Ну, типа, саму мануфактуру посоветовать можно. Там и выбора много, много всяких вкусных приколюх.
Да, прикольно. Ну, в них різні магази, в деяких є кулінарія, в деяких немає. Але так, м'ясо вибір великий.
Как бы та сама курица даже нам вся понравилась. Даже свинина некоторым тоже понравилась.
Просто курочку ми нормально приготували, да. А от свинину ми спалили її.
Нету такого чувства, что там какой-то маринад хреновый или там мясо прям сильно жесткое.
Угу.
А тут у меня оно что жесткое, бо там реально куски угля уже. Ну, як оно может быть не жесткое.
Да. Я хоч наївся.
Я тоже.
<laughs> Не так, як той раз. Що, Дімону лишаємо миску? Дімончик, утрамбуєш?
Жареного.
<laughs> Моя який красавчик. Чекає на тебе такий угольочок.
Ну, что мы можем сказать? Самой мануфактуре 10 тупо. А нам, блядь, <laughs> 5 с минусом, сука.
Ми ще потренуємось трішечки. Ладно, зараз руки повитираємо.
На второй части мы увидимся. На третьей.
Якої?
Я думаю, ты переснимать хочешь?
Та ні, ти що гониш?
Нахуй.
Вже бабок нема переснимати, а скільки можна. Тоді на м'ясо проїбали на оренду, нахуй, ніхуя щас, блядь.
А в следующий видос уже на сельпо будем стоять жарить, блядь. С камней сделаем мангал.
Друзі, а зараз увага! Оце відео до перегляду кожному. Обов'язково зайдіть його і подивіться. Можливо, це найкорисніше відео, яке ви бачили на Ютубі за останній рік. Тож ось вам лишаю посилання, переходьте та дивіться. Ну, що сказати, ви самі все бачили. Так що дякую вам велике за підтримку. До нових зустрічей та на зв'язочку.